Справедливість у білому халаті. Людмила завжди вірила, що медицина – це покликання. З дитинства вона мріяла допомагати людям, і після багатьох років наполегливої праці її мрія здійснилася. Вона стала завідувачкою терапевтичного відділення в одній із найбільших клінік міста. Вона була впевнена, що тепер зможе впровадити свої принципи – чесність, співчуття і, найголовніше – турботу про пацієнта понад усе. Однак невдовзі вона зрозуміла, що в її відділенні та й усій лікарні панують зовсім інші правила. Молодий, але дуже перспективний лікар Ігор постійно здавав аналізи своїх пацієнтів до приватної лабораторії. Спочатку Людмила не звернула на це уваги, але коли вона помітила, що це відбувається занадто часто, вона почала підозрювати недобре. Її підозри підтвердилися, коли вона випадково заглянула в медичну карту однієї з пацієнток, яка скаржилася на болі в животі. Людмила побачила, що результати аналізів були чистими, але жінці все одно призначили дорогі ліки. Людмила вирішила перевірити аналізи в іншому місці, і її жах був неперевершений, коли вона дізналася, що у пацієнтки початкова стадія раку. Людмила почала досліджувати. Вона виявила, що медичні працівники, включаючи Ігоря, були в змові з приватною лабораторією. Вони навмисне маніпулювали результатами аналізів, приховуючи серйозні діагнози, щоб отримувати відкати від фармацевтичних компаній. Це була цинічна і небезпечна гра, де на кону стояло здоров'я і життя людей. Людмила розуміла, що їй потрібно виступити проти цієї системи. Вона зібрала докази, зробила копії всіх документів, але розуміла, що це загрожує її кар'єрі та життю. Її колеги, які були в змові, почали її шантажувати. Вони погрожували звільнити її, знищити її репутацію. Але Людмила не здалася, її моральні принципи були сильніші за будь-який страх. Вона пішла до керівництва лікарні, але там її не стали слухати. Її слова були відкинуті, а її репутація була поставлена під сумнів. Тоді Людмила вирішила піти до журналістів. Вона виступила з відкритою заявою, розповівши все, що знала. Її слова викликали резонанс у суспільстві. Корупційна схема була розкрита, а винних було покарано. Людмила втратила свою посаду, але вона не втратила своєї гідності. Вона знайшла нову роботу в невеликій, але чесній клініці, де могла працювати з тими, хто розділяв її принципи. Людмила зрозуміла, що боротьба за справедливість – це важкий шлях, але він вартий того. Вона зрозуміла, що етика і відповідальність – це не просто слова, а основа її професії. Її історія стала уроком для багатьох. Вона показала, що доброта, чесність і принципи можуть перемогти навіть найцинічніші корупційні схеми.